Найдіть то дзвінок.
Прийшла толпа людей. Та не буде виконкому.
Ви всі солідні, ви всі солідні, солідні, культурні живете.
Визивайте міліцію, визивайте Нацгвардію, авіацію визивайте бомбардировочну.
Я ж типа, ну я така ж людина, як і ви, типа, чим я відрізняюся?
А для чого це?
Ну, я ненормальний
Класно?
Ні, а в чому проблема? Як ви бачите проблему?
я не... Знаєте, в чому проблема?
Нічого.
Дивіться.
З 14 року нічого не робиться взагалі.
Повертаюся час, я в 14 року приходив в селище, лікарі склали.
Земельні ділянки видано лише по лісу, по а їх немає з 14 року.
А за той час вони проворачують земельні махінації, і я з 14 року держу бумажку, що я отримав рішення.
Знаєте?
Все.
І до сих пор ми не взяти.
І мені говорять, Сергій,
Не буде виконкому, не буде сесії.
Сергій,
І ще тобі.
як на мене, моє переконання, ти воював за Україну, так?
Тут мені знаєш,
та не за землю, я щось об'ясню.
Не за землю.
Я там узнав про це закон, але мої діти заслуговують.
За війну не платять. За війну не платять.
Я не за себе, я готовий далі і тут піти і полягти.
І я якби йшов, я би не просив за то гроші.
Я не просив, мені не просити.
Люди, ні, тобі
Мої діти тут мають право жити, побудуватися. Я їм построю, я докажу всім построю.
ти заяву написав?
Я вже давно написав, вже рішення получив.
Заяву написав. В чому проблема?
Рішення получив і все, завтра чекайте, там другий масив, там все, там все.
А є рішення?
Куча. Ну ви у мене спрашуєте, ну є для того земельні, вони кажуть, нема.
А не.
Чекати треба, нема.
Нічого нема. Но автобусами за державний кошт міського бюджету приводиться з усієї України.
Нічого нема. Ви думаєте, я брешу?
Автобуси знаєте, кому належать. Возять 4 гривні руль два
Ви хоч раз це зафіксували?
Там все зафіксировано.
Та все є документально, вже показували.
Давай, друже.
Що, список? Мається на увазі на землю люди приходять з всієї України?
Конечно.
А вони мають право, на вашу думку, мають право подати заяву.
Маю. А я не маю права як житель міста Ужгорода.
Мають право всі, дивіться.
О, ваша організація має сісти і сказати, даємо перше жителям міста Ужгорода, а потім
Да.
Так це
Так от.
всім решта, якщо буде, що давати.
все.
На сьогодні нема що давати.
Да, ми так і зробили.
Ви не...
Але перестали просто видавати, тому що я щось.
Чекайте, вибачайте, ви не володієте інформацією, бо це вже продвигали давним-давно, і ми говорили, перво, це інваліди перші тяжкі, бо вони заслуговують,
Можливо.
Правильно, однозначно.
согласні. Потім йдуть реально, ми вже з військовими частинами, збройними силами говоримо, що ті люди, які в першій бойовій зоні, вибачте.
Правильно, є ще міліціонери, які там по тижню були.
По один
Є ще...
Вот ті, що по тижню
день були, получили.
О!
роблять, вони і грають.
Ну а де ви були?
Наш, де я був?
Де я був? Я на війні
Я
Руслан, Руслан,
був.
був.
Руслан.
І потім...
Я в той момент, коли то ділили, де